Любі друзі, я зібрав вас по дуже важливому питанню. До нас їде...
Ревизор.
У нас нове слово. Вам замість кросворда книжку продали.
Между прочим, Тургенев – это мой любимый писатель. Так что...
Припиніть, любі друзі. Давайте звернемося до історії.
О,
Ще за часів Мазепи.
я бы фильмец посмотрел.
Та що за часів Мазепи? Ще за часів Богдана Хмельницького.
Может, кофейку?
Наша держава ніколи не зверталася за допомогою у Міжнародний валютний фонд.
Подождите, что значит не зверталася, а четыре миллиарда долларов в декабре?
Ну, то не враховується, то був просто пробничок.
А, то был просто пробничок, то есть потереть и понюхать. Только не все понюхали, простите.
Слухайте, ну, ну припиніть, будь ласка.
Що ти чіпляєшся?
Я хочу сказати вам ще раз, що наша незалежність виборювалася у дуже запеклих боях.
Андрій Вікторович, камери немає, може коротше?
Да, побыстрее.
Ну, якщо коротше, то до нас їде президент Міжнародного валютного фонду, який може надати нам кредит.
О,
І для цього нам потрібно припинити ворожнечу і потиснути один одному руки.
Що для цього потрібно зробити?
вам же ясно, прозоро пояснили. Потиснути ворожнечу для того, щоб отримати кредит. Я не против.
Я теж не проти.
Ну, думаю, все будет хорошо.
Жуля Володимирівна.
Да, зробіть хоч один обдуманий тверезий вчинок в житті.
Ну що це таке, ну?
Ой, заспокойтесь, я професіоналка. І перед камерами я зроблю все, як потрібно.
Шановні депутати, нарешті до нас приїжджає президент Міжнародного валютного фонду. Я би попросив завтра прийти усіх пішки. І якщо можна, вдягніться, будь ласка, скромніше.
Это вы своему премьеру скажите.
А це ви пішки прийдете.
Это ваша Джулия Владимировна завтра придет с Криворожсталью на шее и в ушах по Укртелекому, и в платье, бог его знает от кого. И вообще она вас еще взует.
Ірма Германівна, а я вам, до речі, дозволяю взяти відпустку за свій рахунок.
Вы хотите таким образом оппозицию рот заткнуть?
Все, ми вирішили це питання. Отже, друзі, завтра при... прилітає цей літак, не пам'ятаю, в котрій годині, ну, неважливо. Отже, шановні депутати, я вас дуже прошу навести порядок у своїй голові. І не тільки в голові, але й на своїх місцях. А то приїде людина, вибачте, а у вас срач.
Очень, очень красиво.
Світ!
У нас, до речі, йде засідання.
А в мене, між прочим, тоже робочий день. Да. Я и так разрываюсь между гардеробом и вашим залом заседаний.
Впрочем, она народ имеет право.
Спокійно, панове. Це якесь непорозуміння зараз. Одну хвилиночку. Світочка, якщо хочете, вставайте, ми вас слухаємо. Що вас хвилює?
Да, Света
Давай, давай,
Ми вас
народ пусть
давай,
слухаємо.
скажет.
давай.
Короче, я прийшла до вас з конкретним вопросом. Ви мене просили поубирати к приїзду, як його цього антихриста вже?
Ну, президента Міжнародного валютного фонду.
Ну, я ж кажу антихриста.
Так,
Так от,
Правильно, Света.
тихо.
убирать я не буду, убирайте самі. А это почему?
Стоп, Світочка, як це самі?
А як хочете. Я вчора поки поубирала вашу сесійну залу, так я ж чуть з ума не сошла. От скажіть, що не можна під стіночкою хоч трохи йти до трибуни? От можна ж?
Ну, гаразд, гаразд, Світочка, ми понад стіночкою будемо ходимо.
Можна.
Далі що?
Ну, правильно. І вообще, скажіть, що ви туди ходите, а? Ні одного закону прийняти не можете нормально, ти мені топчете і топчете, всі ж по центру, вперед, понимаете?
Ми зрозуміли, Світочка, понад стіночкою, зрозуміли.
І вообще, знаєте, в мене накопилось пару вопросов к вам. Вот, например, Муфрич Иван Несторович. Дорогой вы мой человек. Я понимаю, конечно, что вы бывший министр чрезвычайных ситуаций, но мне ваши чрезвычайные ситуации абсолютно не надо. Вот что у вас со столом? Что у вас весь стол липкий, не удітрешь ничем просто.
Света, а что я? Света, я, я с первого, с Нового года первый раз вообще пришел. Ну, подтвердите.
Да, конечно.
Ты нормально у нас стульчик?
Коммуненко.
Что такое?
Тоже вопросик личного характера.
Какой?
Ваш Ленин опять накакав.
Не надо, не надо.
Чекайте, Свята, як Ленін? Я щось не зрозумів, який Ленін? Що, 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 це, що, що це означає?
Це, во... Це воно свого хом'яка так назвали, Ленін.
Я попрошу. Значит, во-первых, не Ленин, а Ильич.
Раз.
А во-вторых, это не хомяк, а морская свинка.
Морская свинка ще лучше. Конечно, Свете подложить свинью каждый может тут.
Не надо.
Да. Тягне шкіль.
Що, сонечко?
Ну що у вас там таке під столом тяжке, що я не можу здвинути з місця, щоб пропилісосить хоча б, а?
Серденько, ти туди не лазь. Там внизу залягає велика національна ідея, так що не, не чіпай своїм встигай глядіть.
Вот. Товариш спікер.
Що?
А якби я розказала, що у вас там робиться, то це було б вообще. Товариші, і шоколадки зліпшися, і попкорн, і окурки, і все хочеш. От як велича, так і тут.
Так, так, спокійно, Світочка, до чого тут я?
Да.
До речі, ви тут не поприбирали ще, коли Цуценюк сидів, а я трішечки більш-менш навів порядок.
Угу. Да, конечно, да, конечно, ага.
Так, Петро Арсенійович, тут залишилося дещо.
Так. О.
Заберіть, будь ласка.
О, О, політика для чайників, я її шукав.
Вот.
Так, короче, Петя, зустрічайте свого президента еМ-Ве-еФ самі, мне оно не надо. Все.
Слухайте, а воно мені що надо? Я взагалі колишній спікер.
Ой, спікер може ви, конечно, і колишній, але гарант може і будуще. Подали свою кандидатуру на гарантське, да?
Так,
Подавали.
Ах ты шельмец!
тихіше, тихіше, панове депутати.
Помовчало ж моє це.
Подали, подали.
Тихше, панове, тихше. Шановні депутати, гаразд. Раз кредит від Міжнародного валютного фонду нам конче потрібний, то вихід тільки один.
Какой?
Шановні депутати, я оголошую суботник.
Ну что там рассказывай?
Федор Викторович, вот последние результаты социологических опросов.
Что? Ну?
Ваш рейтинг ощутимо упал. И сейчас он
Куда? Как у Валерия Леонтьева, что ли?
меньше.
Как меньше? Как получается, как у Гринджол?
Гораздо меньше.
Подожди. Я не понял, он что, как, не дай бог, у Андрея Викторовича?
Еще меньше.
Да куда уже меньше? Что ты несешь? То есть ты хочешь сказать, что мой рейтинг как у, как у Зиброва?
Ну, приблизительно. В общем, сейчас ваш рейтинг что-то среднее между гаишником и футбольным судьей.
Это беспредел.
А если вы помните, у нас на носу выборы гаранта.
Кого?
Ну, гаранта.
А, ну да, и что?
Значит, основных кандидатов три.
Ну, ну это понятно.
Вы, Джулия Владимировна
Это, к сожалению, тоже понятно. Дальше.
и Цуценюк.
Как Цуценюк? А Андрей Викторович?
Ну, Федор Викторович, ну вас умоляю, ну какой из него кандидат?
Отличный с него кандидат. Его же обойти как два пальца об, об асфальт.
Это не наша проблема. Наша проблема сейчас вы.
Подожди, Муфрич, что ты городишь?
Ну, Федор Викторович, ну вы что, про еМ-Ве-эф забыли?
Забыл.
Значит, для того, чтобы нам дали кредит, нам нужно чем-то удивить президента еМ-Ве-эф.
Чем?
Мы убьем двух зайцев. Мы повысим рейтинг и удивим представителей еМ-Ве-эф.
Классно.
С завтрашнего дня кардинально меняем имидж.
Зачем?
Так надо. Значит, меняем походку, манеру одеваться, манеру говорить, прическу и музыкальный вкус.
Согласен. Согласен. Подожди, это ж... А сабвуфер зачем я ставил в машину? Это ж...
Меняем все.
Хорошо. Ну, я надеюсь, пол мы хоть не будем менять.
Пока нет. Но если в финал выйдете вы и Джулия Владимировна, не исключено. Ну, Федор Викторович, ну я вас умоляю.
Зашиб.
Ну, когда вы в новом имидже появитесь перед президентом еМ-Ве-эф, вам не будет равных.
Появляю.
Слушай, у меня есть сюрприз. У меня на плече татуировочка ВМФ. Ну там русалки, <laughs> чайки, море, корабли. Ну, это сюрприз. Годится?
Андрій Вікторович, доброго дня.
Добрий день, Петро Арсентьович.
Слухайте, можна я у вас залишу речі? А то, знаєте, постійного місця робочого немає. Ото микаюсь е, дуже незручно.
Ну, то, звичайно, покладіть між трипільським веретеном та вуликом. Тільки ж дивіться, обережно не зачепіть бюст Мазепи.
Угу, угу. Та це Чайковський.
Як Чайковський? Мені продали як Мазепу. А що в тебе там в коробці?
Та таке.
А ну, йди показуй.
Особисті речі. Е, е, шампунь, зубна щітка.
Це що, мочалка в тебе?
Конституція.
Конституція. Пане Цуценюк, ви що, мене підсижуєте тут, га?
Так.
Ти хочеш бути гарантом?
Та хай Бог милує, що ви таке кажете? Чи може вам хтось на мене наговорив?
Угу. Скажи, будь ласка, ти читав книжку «Політика для чайників»?
Так.
шістдесят сьома сторінка, третій абзац зверху. Що там написано?
В кожного політика має бути своя фішка.
От бачиш?
Угу.
Молодець. В тебе є фішка?
Так.
Яка?
Я люблю батьківщину.
Хм. Батьківщину люблять усі. А ти отак от вмієш робити?
Як?
Отак. А отак от вмієш робити? А отак з окулярами, щоб гарно, красиво було. Вмієш робити, га? Ну то який ти гарант? Іди вчись. Петро Арсентьович, коробку забери.
Так.
Хорошо. Михайло Владимирович, ну що ви робите? Ну що ви машете туди-сюди, а? Ну, можна подумати, ви ніколи не наблюдали, як я це роблю. І не в уголок надо, а на совочок. Ну, ай. Ну це ж, конечно, це ж треба мозг включити. Це ж не закони там приймати.
Слушай, вот я поставил слова на ночь под подушку и ничего не запомнил. Я не знаю, как с...
Федор Викторович, вы.
Да, я. Он был сыном простого рабочего. И повесть о нем очень короткая. То и было у него, что волосы
Темные.
темные и глаза голубые короткие. Между прочим, друзья мои, Серега Есенин
Между прочим, товарищ Есенин, вы так на нашего Федора Викторовича похожи.
Да. Ну так хорошо.
Слухайте, може хто знає, може сьогодні які-небудь бурі магнітні, може протуберанці на сонці прокинулися, може кінець світу взагалі, це ж треба, щоб людину отак по голові вдарили.
Село. Я сейчас кого-то по голове.
Федор Вікторович, хто ж це вас так?
Да. Нравится? Между прочим, я теперь так буду выглядеть всегда.
Федор Ильич, может, что случилось?
Да.
А?
Случилось, голубчики, не могу я более. Ведь вот это вот оно мое, понимаете? А не таким, как вот меня сделала пресса или подейкуют, что я вот такие вот в политице, либо по телеку показывают. Насправді вот оно, натурально. Как говорится, гоп-стоп, ты отказала в ласке мне. Гоп-стоп, ты так любила звон мне тарарарара. Простите за конфуз. Уместнее здесь была б другая фраза. Не спрашивай, зачем, унылой думай. Среди забав я часто омрачен. Зачем на все подъемлю взор угрюмый? Зачем не мил мне сладкой жизни сон?
Федор Викторович, отлично, фиксируем завтра в этом образе перед президентом еМ-Ве-еФ.
Подожди, а он учил Есенина в школе? Не, чтобы я тут...
Так, дорогие мои, переговорили и до работы.
Переговорили.
Товарищ Есенин, у нас субботник.
Да-да-да. Но субботник это, в принципе, хорошо.
Вот я так и знала. Я так всем и сказала, что вам понравится. И тому специально для вас лучшее задание. Эксклюзив. Помыть туалет.
Может, лимончика? Субботник, говорите. На, держи трость. Слышал, что сказали? Иди лупаш.
Я ж його любила.
Джулия Владимировна вызывали? Я мама Пети.
Вибачте, а... Так якого ж Петі? Петі Чупа-Чупса? Ну, Петі Рашенка?
Меня зовут Надежда Григорьевна.
А, ви мама Петра Арсентьовича Цуценюка. Доброго дня, Надія Григорівна. Дуже дякую, що ви прийшли. Я вже давно вас чекаю. Проходьте, будь ласка.
Благодарю.
Надія Григорівна, я хотіла поговорити з вами про вашого сина, Петра Арсентійовича.
Он что-то натворил?
Поки що ні, але збирається. Надія Григорівна, а ви знаєте, що ваш син хоче видвинути свою кандидатуру на пост гаранта?
Мой Петруша? Да нет, этого не может быть. Вы, вы что-то перепутали. Мы с отцом Петеньку всегда воспитывали в строгости. Он прекрасно знает, что обманывать людей нехорошо. Да какой он гарант?
Заспокойтесь, Надія Григорівна, ще ж нічого не трапилось. Може, вам водички?
Не надо.
Просто Петро Арсентійович зараз перебуває в дуже складному перехідному періоді. І нам треба з вами йому допомогти.
Что надо делать?
Останнім часом ваш син знаходиться в дуже поганій компанії. Він постійно чинить бійки з хлопцями з опозиції. Під час перерви бігає з комуністами курити. На засіданнях постійно крутиться, відволікається. І ось результат. Він хоче видвинути свою кандидатуру на пост гаранта.
Да что я могу? Он приходит домой поздно, ничего мне не рассказывает.
Я теж мати. Я розумію, як вам тяжко. Та не дивлячись ні на що, треба відмовити його від участі в виборах. Ви просто подивіться на теперішнього гаранта, і ви зрозумієте, куди ведеться слизька доріжка.
Не волнуйтесь, я приму меры.
Що це? А, припудри мені носик. А. Все, все, все. Дякую, дякую. <clears throat> Можемо починати. Любі друзі, всі ви прекрасно знаєте, що для того, щоб отримати другий транш від Міжнародного валютного фонду, нам потрібно вирішити проблему з будівництвом. Будівництво ж не будується, друзі. Людям, простим людям, ніде жити, а простим бізнесменам та депутатам ніде відпочивати. Не будується нових ресторанів, не будується нових нічних клубів. Але я не сиджу, склавши руки, друзі. І сьогодні, у рамках моєї програми «Доступне житло для всіх», я з гордістю відкриваю новий готель. Готель для кішок та собак, який буде називатися «Мяу-гау». І ще одна проблема була. Мені весь час скаржилися бомжі на те, що коли вони ночують у парках на лавочках, їх за п'яти кусають собаки. Любі бомжі, проблеми немає, вона вирішена. Сьогодні ви можете спокійно ночувати у парках на лавочках, бо ми вільна та демократична держава. Крапка.
А берлогу позвіть до мене.
Мне этот субботник в печенках сидит. Когда, в конце концов, этот бардак закончится?
Бардак. То не є бардак. Бардак робиться, я за припрошенням, в штабі Федора Вікторовича. Ви бачили, що вони там з іміджем витворяють?
Ну, ну что, ну, ну прикольно.
Прикольно? З'явитися на зустріч до виборців в костюмі черепашки ніндзя. То є прикольно. А прийти в будинок престарілих в костюмі того, як, ну, той во, як він, ну, та ні, Казанова.
Что, Моисеев?
То є прикольно?
Ну,
Прощення.
ну, он же говорит, что он хочет обхватить все слои населения. Ну, я, правда, тогда уже даже не знаю, какой имидж он сегодня себе выберет.
Опа! Рок-н-ролл, ребята! Элвис forever. Так сказать, теперь моя задача заинтересовать поколение семидесятых.
Реакцию видите?
Вижу.
Федор Викторович, уверяю вас, с новым имиджем ваш рейтинг вырастет вдвое. Пойдемте.
О, ну все, пока. Пырышки-пупырышки. Слушай, а как насчет костюма этого, ну, кажана, летучей мыши, в смысле?
Это Бэтмен, на завтра.
О, я Бэтмен, а ты Бобин. Пойдем. Так мы сделаем.
Я надеюсь, наша премьерка не будет тоже менять имидж?
А навіщо їй міняти імідж? Рейтинг у неї і так будь здоровий. І вона не піде на ці дешеві трюки.
Любі мої, дивлячись на мене, ви розумієте, як все погано. І подивившись на мене, це зрозуміє президент еМ-Ве-еФ. Якщо в еМ-Ве-еФ нам не дадуть черговий кредит, буде ще гірше. Буквально через декілька годин президент еМ-Ве-еФ прилетить до нас в батьківщину і винесе ухвалу про кредит. І ось в цей нелегкий для країни час дехто вже почав предвиборну гонку. Я не буду говорити конкретно хто, але одна людина з опозиції на ім'я Федір Вікторович заради залучення голосів вирішила різко змінити імідж. Це дешевий політичний популізм. Я, звичайно, теж вирішила змінити імідж, але в мене це йде від серця. Щиро ваша Джулія Крейзі.
Петр Арсеньевич, ваша мама пришла.
Так. Ой, це, скажіть, що я в Брюсселі.
Петруша, я не поняла, ты собрался врать собственной матери?
Мама, доброго дня.
Здравствуй, Петруша. Ты что, куришь?
Хто я? Та ні в якому разі. Що ти таке кажеш? Ось.
Все ясно. Действительно, ты не куришь. Ты пьешь одеколон.
Як?
Бедный отец. Он будет в шоке.
Мамо, я тебе прошу, не починай.
Что не начинай. Долго мне краснеть за тебя перед Джулией Владимировной?
Мамо, ну я вже дорослий.
Какой ты взрослый, игрушками балуешься. Ты лучше бы Конституцию почитал.
Мамо, я її вже сто разів читав, але в цій країні її ніхто не користується.
Петя, я не посмотрю, что ты спикер.
Мамо, я вже колишній спікер.
Что? Почему мы с отцом обо всем узнаем последними? Значит так. Либо ты немедленно идешь к Джулии Владимировне и говоришь, что снимаешь свою кандидатуру с выборов гаранта, либо мы с отцом забираем твои документы и переводим тебя в другой парламент, в другой стране. Ясно?
Мамо, не треба.
Петр Арсеньевич, к вам группа депутатов из Черногории.
Так? А?
Спрашивают, вы выйдете?
А?
Он не выйдет! Петя наказан! Пусть депутаты из Черногории гулять идут сами.
Ми знаходимося в приміщенні парламенту, де за декілька хвилин виступить е, президент еМ-Ве-еФ з промовою щодо надання чергового кредиту нашій країні.
Любі друзі, я провів дуже нелегкі переговори стосовно надання кредиту нашій країні. І зараз я хотів би надати слово президенту Міжнародного валютного фонду, пану... Як вас звати? Пану президенту Міжнародного валютного фонду.
Я прилетел потому, что по телефону ваше правительство производит впечатление адекватных людей, серьезных политиков и профессиональных экономистов. В результате проведенных переговоров мы пришли к мнению, что вам нужно дать
Ці переговори були дуже складними, але завдяки цілодобовій роботі уряду та моєму новому іміджу ми отримали цей кредит.
Який уряд, пробачте? Я хотів би довести до вашого відома, шановні, що саме завдяки опозиції, яка знайшла вагомі доводи, так сказати, і все ж таки домовилася про кредит і зробила це. Не потрібно мені дякувати. Дякую.
Та що ви тут влаштували? Що це за цирк? Дайте людині договорити. Будь ласка.
В результате проведенных переговоров мы пришли к мнению, что вам нужно дать шанс договориться между собой.
Эй, я не понял. Он что, обиделся? Или что?